Після Каппадокії ми знову повернулися в Kemer. Забронювали самий недорогий варіант, що нам запропонувала турагент. Це був готель Aresdream. Ми в ньому вже були два рази. Не можу сказати, що це гарний готель, хоча в нього є гарна територія, басейни, але йому ще треба трохи підтягнути <laughs> свій сервіс. Про цей готель у мене вже є відео на каналі з минулого року. Ми проживали в цьому корпусі, він самий останній. Начебто зовні все непогано виглядає, але номери тут, можна сказати, що не дуже. Перевага цього готелю, що він знаходиться в центрі Кемеру, але в нього пляж, він розташований далеко від готелю. Ну, так як ми на машині, то ми до нього під'їздили. Ось заходимо, це Віранда Біч, називається пляж. Проходимо біля бару, тут є. Звісно, це не наш бар. Просто готель винаймає, мабуть, цю площу на пляжі. І ось уже стоять лежаки. Це від нашого готелю. Саме місце на пляжі мені тут дуже подобається. Тут така міленька галічка і море дуже чудове тут. І можна ходити, ось гуляти вздовж пляжу аж далеко-далеко. двадцять четверте жовтня. Погода супер сьогодні, двадцять п'ять градусів. Сонячно. Вчора був такий похмурий день у Кемері, сьогодні класна погодка. Так виглядає море в похмуру погоду. Практично всі дні, які ми були, над горами були хмари. І ось коли їх дуже багато, то так все виглядає. То стоять прогулянкові яхти. Минулого року ми брали екскурсію, також плавали по бухтам. Бачите, люди все одно відпочивають навіть і в таку погоду. Влітку тут дуже спекотно, а зараз, може, комусь і подобається. Море таке прозоре, просто не передати. І гори дуже класно сьогодні виглядають.
В сонячний день навіть і настрій зовсім інший. Сьогодні будемо плавати, відходити від далекої дороги. Ще одна перевага осіннього перебування в Туреччині – це те, що вже набагато менше людей на пляжах. Мені подобається тут тим, що практично зразу глибина, і так трохи відпливаєш, і під тобою просто метрів десять, а може і більше. Ну і колір води просто неймовірний у сонячну погоду, це просто не передати. Я не знаю, що допомагає воді так затримувати тепло, може каміння те, що ось знизу, а може сіль, бо воно дуже солене. Бо ночі також уже прохолодні тут, але вдень тепло і водичка майже такої ж температури, як температура повітря. Ми завжди зранку приходили на пляж, були тут десь до дванадцятої години, а потім вже їхали до готелю. З нашого пляжу відкриваються ось такі види на гори. Коли лягає хмара, дуже красиво все виглядає. Сьогодні покажу, як виглядає сніданок в готелі Aresdream. Тож йдемо з нами до їдальні. Тут зовні завжди щось смажуть, чи млинці, чи яєчню. Можна тут сидіти, а можна всередині. Так, ось дивіться, що в нас сьогодні є. Багато зелені, овочі, помідори, огірки, нарізки різні, ковбаски, сири.
Пластівці з молоком можна собі зробити, молочна каша, картопля, овочі тушені, яйця. Є дві кавомашини, але в них кавовий напій, а не, а не кава. Ще ось варення можна взяти. Голодним ти тут не будеш, але без всяких ізисків. Час тут пролітає дуже швидко. Сніданок, потім обід, вечеря і вже вечір. Зараз прогуляємося по набережній Кемеру сьогодні ввечері. Хоч вже і кінець сезону, але тут також гарно ще досі. Багато красивих дерев тут. Ну і, звісно, як у всій Туреччині, дуже багато котиків.
Мадам, поверните личико.
Ці готелі прямо на набережній, у людей зараз вечеря і йде якась вечірня програма в готелях. Все яскраво сяє вогниками різноманітними. Біля кожного з готелів грає своя якась музика. Тут кожного разу різна програма, артисти виступають, і бальні танці, і там різні види танців. І ось так ідеш по набережній, і можна подивитися програму у якомусь іншому готелі. І можна спуститися до пляжу, гуляти біля моря. Біля моря є кафешки, але вони зараз порожні.
В нашому готелі вечірня програма складається з того, що ось люди сидять там, випивають пиво чи вино. І, ну, хто хоче, танцює, хто не хоче, той просто сидить. Ввечері красиво готель виглядає, територія готелю ось так, ліхтариками все підсвітлюється, доріжки. Температура була ввечері різна. Бувало і десять градусів, а коли і п'ятнадцять, дев'ятнадцять, ось така. Таким сьогодні був наш день. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!